Володимира Зеленського у Верховній Раді після презентації плану стійкості теж з'являться такі у когось з експертів іронічні коментарі. Але якщо дивитися серйозно, без іронії, то вже народний депутат Ярослав Железняк у себе в телеграм-каналі опублікував, що план стійкості складається з десяти різних а, пунктів. Це єдність, це фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв. А там йдеться, що вибори будуть тільки після настання миру, Олеся, вибори. Uh-huh. Зменшення мобілізаційного віку не буде. Буде запроваджений військовий омбудсмен і технологічна ставка. Що це таке, поки не зрозуміло. Прямі кошти для бригад мають бути збільшені. Буде створено Міністерство об'єднання України. Чим воно буде займатися, не зрозуміло, і до кінця року представлять кандидатуру міністра. Ініціюють запровадження культурного Рамштайну. Також передбачається запровадження помічника ветерана. А, і так само під час цього виступу президент сказав, що ця доктрина має провести Україну від війни до миру. Приходили всі послухати Зеленського, і Сирський, і Буданов, і голова ер ен бе о, і міністри. Будь ласка, Олеся тягне руку.
Вибачте, я зламалась, я загубилась.
Так. З чим? Що саме? Де ти загубилась?
Де, почек... Я загубилась у планах. У нас був план миру, потім план перемоги, а тепер план стійкості.
Так. Так. Так.
Я не... це, це поки що три. Я ніякий не загубила.
Не, має ще бути план потужності.
Тобто, ну, це третій, так?
Так, це третій план.
Все, добре, дякую.
Ну, просто я, чесно кажучи, як
Бо я, я дійсно, я без зараз зайвого цього, я зламалась, я загубилась у, у, у цих всіх планах.
недаремно одразу я ж сказав, з чого я почав, що після презентації з'явиться багато іронічних коментарів.
Українських тільки.
От вони самі напрошуються. Взагалі, як людина, я як людина, яка займалася драматургією, кіно і театром, взагалі пропонував би замінити слово план словом сценарій.
Я не іронізую, я думаю, чи я нічого не пропустила.